Всім привіт! Черговий невеличкий кейс від колеги. Давайте коротко про нього поговоримо. Шановна колега, дуже вам дякую за цікавий кейс. Це трепан-біоптат печінки. В нас пацієнт, чоловік 36 років, загалом хворіє вже більше ніж півтора роки. На перші жалоби були на тягнучі болі у правому підребер'ї, був скерований на трепан-біопсію печінки. Це вже його не перша біопсія, це, скажімо, остання. Серологічно, ну, давайте спочатку, що ми можемо побачити лише морфологічно. Не будемо прив'язуватися поки до лабораторних даних. Це, в принципі, дуже гарна практика, коли ми спочатку формуємо власне морфологічне, скажімо так, враження. Бачимо, як чергуються портальні тракти з центральними венами. Давайте спробуємо щось таке. Портальний тракт. Це у нас буде центральна вена. Бачимо, що, власне, гепатоцити третьої зони біля центральної вени, точніше так, є ознаки їх пошкодження, але у нас немає вираженого запалення навколо та немає виражених фіброзних змін навколо цього. Але всі наші основні зміни, вони зосереджені в портальних трактах. Бачимо знову вена, портальний тракт, бачимо, що у нас є портальне запалення. Ну і перше наше питання, чи є тут, який в нас паттерн ураження. Бачимо, що це не центральний, бачимо, що це паттерн у нас портальний, тобто запалення є портальне. В нас складно сказати, чи є якісь ознаки портальної реакції, тобто формування дрібних портальних структур. В принципі, ось в нас є проток поруч з веною. Бачимо, що в принципі він не зазнає такого пошкодження. Що по інфільтрації? Взагалі, на питання, чи є в нас хронічний гепатит, чи немає. Є, в принципі, дві такі відповіді, дві ознаки, і це, ну, майже як релігія. Хтось з патологів, дві точки зору. Перша – це Неважливо, чи є інтерфейсна активність, згодом поясню, що це мається на увазі, лише чи є лімфоплазмоцитарна інфільтрація або просто лімфоцитарна інфільтрація в стромі портальних трактів. І це, типу, вважається морфологічним субстратом хронічного гепатиту. Інша точка зору, вона каже про те, що, точніше, інші патологи притримуються тієї точки зору, що нам для гепатиту, власне, потрібне, ну, ураження паренхіми. Тобто нам потрібна так звана інтерфейсна активність. Бо, в принципі, просто інфільтрація в стромі портальних трактів, вона майже завжди присутня. Ну, в нормальній печінці вона не виражена, але вона є і вона, власне, не специфічна. Без інших змін вона може спостерігатися і це буде в межах гістологічної норми. Тому просто інфільтрація і границі інфільтрації, наскільки вона повинна бути виражена, щоб сказати, що це хронічний гепатит, це трохи суб'єктивно. І, власне, не знаю сказати більшість чи не більшість, але нам бажано мати і інтерфейсну активність, і більш-менш виражене запалення. Інтерфейсна активність – це якщо ми беремо ось цю межу між портальним трактом, між стромою портального тракту з наявністю інфільтрації в ньому і, власне, паренхімою. Це ось ця межа, ми називаємо це інтерфейсом, і бажано, щоб ми бачили тут, власне, пошкодження гепатоцитів, не таким чином, щоб в нас ця лінія була абсолютно рівна. Ми бачимо, що ось тут в нас, в принципі, є досить, можна сказати, помірно виражена інтерфейсна активність, знову ж таки, це суб'єктивно. Тобто ми бачимо, що в нас лімфоцити, плазмоцити, по-перше, у нас є досить значна кількість плазмоцитів. Ось можемо побачити, ось це все переважно плазмоцитарна інфільтрація. І ми бачимо, що, власне, паренхіма, ось гепатоцити, вони залучені у запальний процес. І є якісь дистрофічні зміни, можуть бути якісь некротичні зміни у вигляді безпосередньо некротизованих гепатоцитів або тілець Кунсільмана, тобто те, що є наслідком, власне, некротизованих гепатоцитів. Тож, в принципі, тут можна чітко сказати, що хронічний гепатит тут є. У нас тут є нейтрофіли, в нас тут є гепатоцити з ознаками якихось некротичних теж змін, є гепатоцити з так званою балонною дистрофією.
Ось, наприклад, це тут їх досить велика кількість, власне. Тобто хронічний активний гепатит тут є. Які можуть бути причини хронічного активного гепатиту? Звісно, класика — це хронічний активний гепатит. Нам колись вперше було першим діагнозом були вірусні гепатити. Але, звісно, зараз їх в першу чергу виключають ще до проведення біопсії. Хоча все одно якась настороженість щодо них повинна бути. Є деякі ознаки, які більш-менш характерні там, до вірусного гепатиту Б, до вірусного гепатиту С, але, звісно, все це перевіряється. І, в принципі, підход завжди до біопсії печінки такий, що ми констатуємо, який паттерн ураження в нас, що в нас є хронічний чи немає ознак хронічного гепатиту. Ми зазначаємо ступінь його активності, використовуючи будь-яку зручну вам та вашим клініцистам, з якими ви співпрацюєте, системою. Ми зазвичай використовуємо систему за Batts-Ludwig. Вона описує як активність запалення, так і ступінь фіброзних змін, і ступінь активності, і ступінь, і стадія фіброзних змін. Вона має 4, ну, скажімо, стадії та відповідно 4 ступеня. І ви, в принципі, зазначаєте. В цьому випадку ми також обговорювали на сьогоднішньому GI Second Opinion Club, який сьогодні у нас проходив, обговорювали цей кейс з колегами і, в принципі, дійшли висновку, що активність тут можна десь на 1-2 і стадія, можливо, 3, бо, в принципі, є і нейтрофіли, некротизовані гепатоцити, але я б зупинився на двійці, це 2 з 4. І фіброзні зміни тут переважно портальні та перипортальні. Можемо подивитися на Масон, у нас тут вийшов трохи темним. Можемо використати <laughs> це забарвлення за холом, але воно працює, власне, <laughs> як Ван Гізон. Те, що червоне, це, власне, фіброзні зміни. А ще краще можемо подивитися на ретикуліні. В принципі, на ретикуліні можемо побачити, що є деякі Невеличкі, дуже дрібні септи, які, але немає ще з'єднань, немає мостоподібних ніяких фіброзів і так далі. Але фіброзні зміни, безумовно, якісь у нас є. І вони здебільшого портальні, перипортальні, що, в принципі, відповідає першій і другій стадії за Бацем Людвігом. Вона майже ідентична і такій системі, як Метавір і так далі. Також, ви знаєте, є різні системи типу Ісхака або, наприклад, Лаєнека, але Лаєнека використовувати немає сенсу, поки немає цирозу, ну, великого сенсу, скажімо так. Ну і Ісхака також на цій стадії використовувати сенсу мало. І взагалі в нас є клінічні деякі дані і клінічна підозра в цьому випадку на, власне, аутоімунний гепатит. І що ж, чи є якісь морфологічні ознаки аутоімунного гепатиту? Власне, виражена плазмоцитарна інфільтрація, тобто переважно плазмоцитами, хоча тут складно сказати, що то переважно плазмоцитами, але і в принципі тут є значна кількість. І є хронічний активний гепатит з вираженою плазмоцитарною інфільтрацією, а також класичними ознаками аутоімунного гепатиту вважалися раніше утворення печінково-клітинних розеток, так званих, та емперіополез. Емперіополез – це коли в нас лімфоцити, вони потрапляють усередину гепатоцита. Але це дуже складно якось чітко відмітити, бо лімфоцити досить легко, скажімо так, проникають між гепатоцитами, і сказати, що він всередині, а не між двома клітинами, досить складно. Не знаю, в мене жодного разу не виходило. Тобто, коли ми кажемо там класичний варіант, коли ми бачимо емперіополез, це синдром Розаї-Дофмана, ну там прям це більше до наших колег з патології шкірних покривів, там м'яких тканин. І тут точно зазначити емперіополез в цьому випадку дуже складно. Тому можна, в принципі, ну, я не використовую це як критерій. І щодо утворення печінково-клітинних розеток, стало ясно, що згодом стало ясно, що це абсолютно не специфічна ознака, і це просто показник регенераторних якихось змін паренхіми печінки. Тому що ми залишаємося? Ми залишаємося хронічний активний гепатит, там 1-2 ступінь та 1-2 стадія за Бацем та Людвігом.
І так, ця морфологічна картина цілком може відповідати, може спостерігатись при аутоімунному гепатиті. Також майже завжди, ну, зазвичай ми констатуємо хронічний активний гепатит, а далі просто зазначаємо диференційний діагноз. В цьому випадку це може бути аутоімунний гепатит, і ми виносимо його на перше місце, бо, власне, клінічна підозра була на аутоімунний гепатит, це по-перше. І по-друге, за лабораторними даними тут є підвищений титр, підвищення рівня антинуклеарних антитіл, що, знову ж таки, не є цілком специфічним, але є досить характерним для аутоімунного гепатиту. Другим майже завжди дивдіагнозом в нас є так звана DILI. Це абревіатура англійськомовна, тобто це Drug-Induced Liver Injury, тобто індуцироване враження печінки асоційоване з прийомом лікарських засобів, яких саме їх величезна кількість, вони дуже неспецифічні. Тому ми майже завжди зазначаємо це якості дивдіагнозу і не виключаємо цього ніколи, бо якщо пацієнт, ну, ми не знайшли, клініцист не знайшов інших причин, а пацієнт або приймає тривало, або приймав якраз напередодні, або за деякий час до появи з клінічної маніфестації, тобто до появи клінічних симптомів. І якісь ліки, якийсь препарат, це дуже варіюється, це починається від якихось відварів, від біологічно активних якихось, не знаю, як це, добавок, до там якихось класичних варіантів з парацетамолом, він же ацетамінофен, ну і так далі. Будь-які ліки, тобто можна це розглядати і коригувати дозу, або замінювати їх, або відміняти, це вже виходячи з клінічних, знову ж таки, клінічної маніфестації та коморбідності пацієнта. Тому другим дивдіагнозом це DILI, і третім ще сьогодні у нас була версія, це хвороба Уілсона. Ну, відома як у всьому світі відома просто як хвороба Уілсона, а на теренах України як Вільсона, Коновалова і ще інколи Вестфаля додають. Ну, з таким чином, це, тобто, порушення пов'язане з накопиченням міді. І ми, власне, зараз я вам знайду, рутинно застосовуємо спеціальне забарвлення, яке дозволяє нам оцінити наявність депозитів міді. Він називається роданін, і мідь фарбується ним в такий золотавий колір. Тут цього ми не бачимо. І зазвичай у вас мідь може бути при хронічному холестазі, порушується у нас дренаж жовчі, і разом з цим порушується дренаж, ну, і через це у нас виникають депозити міді. Тобто ви перипортально при хронічних холестатичних станах можете бачити накопичення міді. В цьому випадку у нас його немає. Хотілося б вам його показати, він дуже красивий, але його немає. І, що дуже важливо зазначити, відсутність у вас в препараті депозитів міді не виключає, на жаль, хворобу Вілсона. Тому при хворобі Вілсона також спостерігається ось така портальна інфільтрація, може спостерігатись, це вона не є цілком специфічна. Тому третім, що було б непогано і абсолютно можливо клінічно виключити лабораторними тестами, це також хворобу Вілсона. Тому в нас так і залишається хронічний активний гепатит, ступінь стадії активності, точніше ступінь активності, стадія фіброзних змін і три діагнози. На першому місці аутоімунний гепатит, ну і далі ще ті, які прийдуть вам, ті, про які ви згадаєте, скажімо так. Тому дякую ще раз, колеги, дякую за кейс. Досить цікавий, показовий і на все добре всім.